Відбувається перший виїзний обласний молодіжний форум. Зазвичай він проходить в місті Суми і, як правило, головним організатором є управління молоді і спорту обласної адміністрації. В цьому році ми трошки, ну, скажімо так, враховуючи можливості і умови військові, ми переформатували цю історію і здійснили свою дуже-дуже-дуже давню мрію. Ми останні років 4 мріяли про те, що колись обласний форум молоді пройде в Шостці або в Глухові, десь на півночі. Тому, от, власне, збулась наша така мрія. То у нас, в принципі, представники десь із 14 громад Сумської області. Що ми тут робимо? Ну, ми будемо обмінюватись досвідом, ми будемо презентувати експертів, яких ми запросили на цей форум. Завтра зранку у нас буде більш така практична робота, у нас будуть представники Пласту розказувати про те, що це таке і як це зробити. І у нас завтра буде дві сесії. Одна, як проводити, як організувати в себе клуб документального кіно. Буде представник мережі Docudays з Черкас. І у нас завтра ще буде сесія, як використовувати настільні ігри, власне, в молодіжній роботі. Владік Діброва приїде спеціально з усім своїм пакетом ігор і буде на практиці показувати, як це працює. Ми, власне, з 16-го року займаємося розвитком молодіжної політики не тільки в області. В цьому році ми реалізуємо два великих проекти, 11 громад, всі майже прикордонні. І в одному з цих проєктів ми працюємо саме з громадами. Ми там створюємо центри неформальної освіти і таким чином залучаємо молодь до молодіжної роботи. В іншому проєкті у нас 5 молодіжних центрів, центри, простори. Це теж переважно сільські громади. І в цьому проєкті, власне, ми працюємо з розбудовою спроможності молодіжних просторів, працювати з молоддю, бути, ну, скажімо там, адаптативними до даних умов військових. Багато чого можна робити навіть в цих умовах. І наші учасники обох проєктів, вони довели, що дійсно, якщо ти хочеш працювати з молоддю, завжди знаходяться способи. От. І ми зараз будемо обмінюватись, хто як пристосувався, хто що робить, хто в яких умовах.
Ви бачите, що у нас Шалигінська, Есманська, Путівська, Слобідська громада, Березівська, Миколаївська. Ми приймаюча сторона, ми раді вітати молодь, надати всі необхідні умови для проведення форуму. Це дуже гарний засіб комунікації нашої молоді, особливо в такий тяжкий військовий час. Це можливість підняти якісь свої нагальні проблеми та питання, щось вирішити. Ми разом з молоддю, ми чуємо їх проблеми, при можливості будемо допомагати вирішувати. Цей форум проходить при підтримці управління молоді та Та спорту Сумської обласної військової адміністрації, а також низки організацій-донори. Ми сподіваємося, що цей форум буде цікавий для молоді, інформативний. Ну, ми бажаємо молоді успіхів, гарно і змістовно для себе провести час.
Я співорганізатор форуму «Північний кордон. Молодіжка». Взагалі я дуже кайфую від того, що в Шостці щось проходить, що молодь розвивається, особливо в цей час. Це дуже приємно. З цими спонсорами, особливо з громадською організацією, ми підписали меморандум. Наш молодіжний центр завдяки цим спонсорам розвивається, ЮСАП, ЮНІСЕФ. І коли запропонували, а давайте в Шостці проведемо форум, ну, за. Для мене це, особливо для мене, це черговий кайф, це чергові можливості для молоді нашої області, це досвід для мене в організації, чесно кажучи, в деяких моментах було важко, особливо вирішувати деякі питання в нинішній час. Також на цьому форумі я буду спікером і представляти театральну терапію як інструмент роботи з молоддю.
Я дуже дякую за те, що міська влада пішла на зустріч і ризикнула в цей дивний час пустити якихось лівих людей в центрі міста щось проводити. Повірте, не кожна міська рада зараз ризикнула це зробити. Тому давайте оплесками подякуємо міській раді за те, що вона така мужня. Ну і наступні оплески давайте ми вам всім за що? За те, що ви подолали цей шлях, для декого він був прямо в 5 ранку почався. По-друге, що ви продовжуєте робити молодіжну роботу, що ви продовжуєте розвивати себе, своє середовище, свої громади, що ви вкладаєте свій час, натхнення, творчу енергію, сили, досвід, все, що ви маєте в молодь, в молодих людей. І, ну, як на мене, до речі, от війна і ось ці всі події, вона показала в котрийсь раз, що першими в лави волонтерів, в лави ЗСУ, до гуманітарних центрів стали якраз молоді люди. І якраз молоді центри, молодіжні осередки стали тими, хто першими от впрягся, активно почав щось робити і продовжує це робити зараз. Тому поплескайте собі, що ви молодці, що ви круті, класні. І Сьогодні нас чекає ще така сесія з мережування, яка буде проходити в форматі такого вільного простору, столики, і ви можете ходити між тими столиками і на різні тематики з різними експертами, з різними людьми спілкуватись. Вот, як вам, ну, де вам більш цікаво. А ще у нас буде сьогодні онлайн, ми спробуємо Zoom онлайн вицепити в Страсбургу нашу колегу Альону Глазкову, і тим для вас, кому цікава програма Erasmus, молодіжні обміни, міжнародне волонтерство, вона розкаже про деталі, як це зробити, які нюанси. Ну і, до речі, ця людина, яка вже 10 років займається саме цією історією, міжнародним волонтерством. І я навіть скажу, що вона не те, що собаку, вона вже там з дюжину їх поїла, тих собак на цьому ділі. Тому от якраз до неї можна про все-все-все питати. І я дуже сподіваюся, що нам вистачить світла, інтернету і так далі, і тому подібне. Ну і, звісно, у нас сьогодні ми будемо хвастатися. Наші громади-учасниці двох проєктів, про які ще будемо говорити, будуть сьогодні розказувати, чого вони досягли. І, до речі, я дуже сильно вас спонукаю, щоб ви у них питалися, що вони робили, як вони робили, де вони то взяли, хто їм то все дав, як вони домовилися з їхньою владою про то все, як вони умудряються неактивну молодь робити активною, наша любима тема, да, якби, де взяти молодь на заходи, любимий вопрос. Ото все в них можете питати, вони щиро будуть з вами ділитися.
Під час війни ми провели близько 10 заходів, а щороку ми проводимо для молоді близько 30 заходів. 2 роки поспіль ми проводили конкурс проєктів Інституту громадянського суспільства в сфері роботи з дітьми та молоддю. Бюджет цього конкурсу 50 тисяч. Перший рік ми провели конкурси і успішно реалізували проєкти. Другий рік ми провели конкурс, але ж почалась війна, і ми конкурс про реалізацію проєктів переносимо на післявійськовий час. Бажаю плідної роботи, щоб ви з цього форуму взялися якісь нові креативні ідеї, а міська влада вас слухає, буде долучатися, намагатися реалізувати ваші ідеї. Плідної вам співпраці, що всім нам перемоги, перемоги, ще раз перемоги.
Суми один з тих кількох регіонів, які за цей час в цьому році проводять форум молодіжний обласний. Точно були Чернівці, була Київська область і от зараз Суми. Тобто можете пишатися собою в плані того, типу, своєю сміливістю і тим, як ви надихаєте інших людей, тому що я точно знаю, що інші області на це подивляться, скажуть: блін, типу, а чого вони можуть, а ми ні? Тобто ви зараз рухаєте трошки вперед молодіжну політику, І змушуєте інших людей так само робити добро і хороші речі. Тому хочу залишити вас просто з цією думкою. Я думаю, ми ще з вами поговоримо пізніше на нетворкінгу, у нас буде ще можливість поспілкуватися і більше вже про Всеукраїнський молодіжний центр, про нашу роботу і про якісь практичні речі поговоримо потім.
Дуже хочу сказати класно, що, як Артур до цього сказав, прям зірвав з язика, що класно, що ви збираєтесь офлайн, класно, що ви друг друга бачите і десь тактильно друг друга відчуваєте, і це важливо. Хочу сказати, що важливо робити такі зустрічі, важливо не боятися, зустрічатися, спілкуватися, разом робити якусь синергію і думати разом, і розвивати разом. Жодної молодіжної політики не робиться на всеукраїнському рівні. Молодіжна політика робиться на регіональних рівнях, а потім формується загальна державна. Тому, якщо ви працюєте зараз, все працює. Якщо хтось перестає працювати, перестає працювати. Дякую вам за це. Я думаю, ми ще більше поспілкуємося на наших нетворкінгових штуках. У нас є дуже багато різної інформації, різної можливості, може дещо цікаво для вас. Дякую вам.
Рада з вами працювати, дуже рада, що молодіжні центри створюються і розвиваються. Дуже важливо самий ваш шлях. Ви проходите свою унікальну історію як квест в грі. І я думаю, що цей квест не буде закінчуватися так швидко, а буде продовжуватися, будуть поставити якісь нові виклики. І, ну, загалом дякую вам за те, що ви вирішуєте ті проблеми, які постають зараз, постали в цьому конкретно році з цим нашим сусідом, таким трохи. І тому я думаю, що, ну, ви вирішуєте більшу справу, ніж робили до того, і вирішуєте нові виклики і нові проблеми, і стикаєтесь взагалі з новим світом, з світом після повномасштабного вторгнення, тобто зі світом, який мав би бути до вас дружній, до будь-яких соціальних ініціатив, і, ну, вам би всі мало допомагали. Так що знайте це, перш ніж вибивати собі, ну, блага зі всіх, з кого ви їх вибиваєте. Ну і світ мав би надати зараз цей новий світ, наш оновлений, мав би надати вам більше можливостей як молоді, тому що Україна змінилася, всі змінилися, і ставлення до вас змінилося. І ви так само частина того процесу, ви вступаєте і будете частиною цього процесу. Ну, я бажаю вам всім сили, наснаги на цей процес. Він дуже виснажливий і не забувайте віддихати, але і не забувайте працювати на стратегічні цілі. Ну, це дуже важливо для вас зараз усвідомити, що ви вже, ну, складаєте свій план на якісь роки, певні роки. І який це план буде гнучкий, не гнучкий, але мені здається, що це дуже важливо зараз пам'ятати про якусь ціль, яка буде попереду не на 2 тижні, а на 2 роки. Дякую.
Я представляю тут програму, навчальну програму «Молодіжний працівник». І тут теж Оксана говорила сьогодні, да, що молодіжні працівники і працівниці які працюють і в молодіжних центрах, і не тільки, дуже серйозно включилися з початку війни в усі процеси. А колись, далекого 2012 року, про молодіжних працівників, працівниць і молодіжну роботу мало хто знав, та й самі молодіжні працівники насправді так себе не називали і не ідентифікували. І Міністерство молоді і спорту замовило такий огляд від Ради Європи стану молодіжної політики в Україні. І от експерти приїхали, подивилися на нас збоку і виявили, що у нас крута молодіжна робота, що у нас є молодіжні працівники, але вони працюють кожен як вміє. І тому було рекомендовано створити таку програму. За цей час проект, який почали реалізовувати Міністерство молоді і спорту, Державний інститут сімейної та молодіжної політики і програма розвитку ООН України, невеличкий проект навчальної програми, такий пілотний, перетворився на першу і єдину поки що державну програму неформальної освіти, яка затверджена на рівні постанови Кабміну. І це дуже велика перемога для молодіжної роботи, молодіжної політики, тому що це важливо і для нас, да, що ми можемо себе показати, себе ідентифікувати і сказати, хто ми. Ми видаємо кожного року отакий каталог, вони по-різному виглядають, але там збираються кращі практики, які роблять молодіжні працівники і працівниці протягом певного року. І я вас дуже закликаю, щоб ви вже почали думати і на наступний рік те, що ви зараз робите, те, що ви впроваджуєте, як ви працюєте і так далі, почати описувати, почитати каталог, подивитися і почати готуватися до того, щоб податися на той конкурс. Бо я думаю, що Сумська область зараз настільки потужно працює, що треба її представляти і треба показувати себе світу. І це і для вас плюс, і для нас плюс, і для інших молодіжних працівників плюс. Ми зараз працюємо над розробкою профстандарту і ми вже внесли професію фахівець з питань молоді, молодіжний працівник, в дужках, тобто можна буде називати і так, і так, в класифікатор професій. Це буде офіційна визнана професія. Ну, а наступний, зараз працюємо над профстандартом, я думаю, в січні його затвердимо. І будемо мати можливість так називатися, наші посади навіть в органах влади.
Ми почали свою роботу з 1 вересня цього року. У нас вже проведено більше 100 заходів на сьогоднішній день. Заходи – це різнопланова робота з дітьми. Це і малюнки, і ігри, і їхнє фізичне виховання їхнє. Так само тренінги проводились з надання першої домедичної допомоги, адже ми живемо в дуже такі складні часи, а це як ніколи, я гадаю, повинно знадобитись нам на всякий випадок.
Хочемо дізнатися багато перспектив, які можемо, по-перше, отримати з цього івенту та взагалі поспілкуватися. Адже для нас важлива суб'єкт-суб'єктна взаємодія і накопичення досвіду інших учасників.
Головне зараз комунікація з ними, бо це Дуже важко їх зібрати разом, особливо в такі часи, особливо після карантину.
Форум цікавий саме тим, що серед нас є дуже багато класної, креативної та творчої молоді, з якими можна поспілкуватися, про що я говорила, поділитися досвідом та навчитися чомусь новому.